Говорити про неспокій серед сумчан почали гарячим слідом. Напередодні мали два мітинги правого сектору. Обидва є відголосками подій у Мукачевому. Все б нічого, каже очільник області, аби держслужбовці не підкидали дрова у полум'я.
Хочу звернути увагу, міський голова підписався під заявою військово-політичного руху «Правий сектор» Сумщина щодо подій в Мукачево. Ми не зрозуміли лише, коли державні чиновники підписуються в робочий час, приймають участь в мітингах і підписуються за відставку міністра. Дві групіровки боролися за вплив на контрабандні потоки, то з цього революції не вийде.
Міський голова свою участь у заявах про звільнення Авакова спростував. На сайті мерії зазначив.
Що стосується заяви мітингувальників, я не міг її підписати частково. По третьому пункту відставці міністра внутрішніх справ згоди не давав.
Правоохоронці звітують, вони на розрив. Чекають, не дочекаються, коли й до них на Сумщину дійде реформа. Буде не міліція, а поліція. Що ж до реалій, спокій жителів регіону охороняють, але стовідсоткову безпеку не гарантують.
І на сьогодні у нас один зведений загін знаходиться в Донецькій області, другий зведений загін знаходиться в місті Києві. Крім того, рота Суми знаходиться в місті Слов'янську. Завтра ми проводимо ротацію, міняємо. Це відволікає особовий склад від забезпечення правопорядку якби на Сумщині.
На кордоні нині неспокій, там ідуть кадрові чистки. Наразі вже замінили шість сотень працівників. Так хочуть зламати корупцію. Плюс активно працюють назовні, укріплюють лінію державного рубежу, аби сусід не прорвався.
Майже триста двадцять два кілометри зроблено контрольно-слідової смуги. Це для фіксації порушень державного кордону. Близько пів кілометра зроблено загороджень з малопомітними препятствиями. одинадцять виставлено металевих веж. В цьому році тільки виставлено додатково сім металевих веж для ведення спостереження за ділянкою кордону.
За перше півріччя прикордонники затримали близько двох мільйонів порушників. За контрабанду оштрафували на вісім з половиною мільйонів гривень. Покращення ситуації не прогнозують, але запевняють, роблять усе можливе, аби на Сумщині не повторився сценарій Донецької та Луганської областей. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.